Доброго вечора, вельми шановне панство, пані та панове. Розклад, остання тема, яка була запропонована в телеграм-каналі, а саме трансформація, що потрібно відпустити, щоб розквітнути. І так, хочу подивитися на оракулі рун і духовних тварин саме вашу сигніфікацію. А потім на таро безумного місяця ми подивимось саме тему цю. Настраюйтесь, думайте про себе, приберіть зайві думки, і ми розпочинаємо. І так, в яких ви енергіях, можливо, ці енергії вам вже підсвітять ваш стан. Енергія Савіло, і тут у нас птах колібрі. Добре. Енергія Хагалас, і тут у нас скорпіон. Вже водна така історія, і це Хагалас взагалі руна трансформації. А, Наутіс перевернутий, і тут Росомаха. Дивіться, ви стоїте на порозі змін, ваше світло готове розгорітись, хочеться сказати чомусь. Але є старі якісь страхи, обмеження та залежності, які потрібно відпустити вам. Тому що перевернута руна Наутіс говорить про сильний внутрішній потенціал, глибокі переживання і блоки, які вас тримають і не дають розкритися і, так би мовити, відпустити щось. Тому що руна Савіло в прямій позиції – це світло, це активна сила, це рух, це творчість, це прогрес. Хагалас – це очищення, це руйнування, це стратегія, це необхідна, необхідна трансформація, в яку ви зайшли, але по перевернути наступній руні Наутіс, ви таке враження, щось не можете відпустити. І так, добре, на таро безумного місяця ми дивимося саме, що вам потрібно відпустити, які блоки, щоб а, розквітнути. Перевернути блазень, туз кубків прямий, п'ятірка жезлів пряма, шестірка пентаклів пряма, Жриця пряма. Я думаю, що достатньо. І виходити потрібно на дні колоди, перевернути повішений. Потрібно робити перехід. Вам вже не потрібно застоюватись, вам вже не потрібно висіти в якійсь жертвенній позиції, вам потрібно вже, ви вже занадто багато, напевно, були в такому стані, тому що тут жриця вийшла. Дивіться, що вам потрібно відпустити. Щоб розквітнути, вам потрібно відпустити страх нового і а, сумніви собі. Тому що блазень перевернути – це говориться про те, що ви не можете надати собі рух вперед, ви таке враження в старих якихось шаблонах, це про легковажність, це про уникнення відповідальності, страх перед чимось новими якимись шляхами. І, можливо, ви боїтеся зробити якийсь перший крок або повністю довірити життю. Відсутність сумнівів і внутрішні, внутрішні стовпи, які не дають вам рухатись вперед. По тузу кубків часто вказує на неприйняття емоцій чи любов до себе. Угу. Може бути, що ви тримаєте образу, якусь біль колишніх почуттів, які, так би мовити, вас, ну, зараз відображають. І ви не дозволяєте собі входити в нові енергії, тобто любов і натхнення, яка повинна зайти в ваше серце. Це відсутність і емоційних якихось залишок, які тягнуть вас вниз і не дають вам змоги далі впускати нові енергії. П'ятірка жезлів вам говорить про те, що внутрішні є конфлікти, є сумніви, є якесь загострення з собою або з іншими. Ви таке враження, що тут конфліктуєте, міряєте чимось. І ця конфліктна енергія, вона забирає у вас дуже багато ресурсів. Ви не туди цю енергію вміщуєте. Куди ваша, ваш погляд, ваші думки, туди ви і віддаєте енергію. Тобто ви повинні зрозуміти, що ця, вам потрібно вчитися не боротися з собою або з кимось. Вам потрібно навчитися не порівнювати свій шлях з чужим шляхом. Можливо, це теж вам потрібно знати. А далі шестірочка пентаклів вам говорить про карту балансу, так, і дає сигнал, що, можливо, ви або давали занадто багато, і людина вам чогось не віддавала, або чекали від інших, що вони віддадуть у відповідь.
Там свої борги, повірте. А коли е, хтось не додає, а ви багато вкладалися і вам віддали там долю з маком, то повірте, там Всесвіт буде по-іншому врівноважувати, там будуть забирати щось. Вас взагалі це не повинно турбувати. Якщо вам щось повинні, вони або повернуть, вам повернуться цей ресурс з різних інших джерел, а там будуть забиратися. Також це, наскільки я знаю, можна робити практики, які, коли потрібно, відсікаєте енергію зв'язок і повертаєте свою енергію з цих місць. Але обов'язково потрібно розуміти, що якщо ви щось повертаєте, то не потрібно своїми думками або діями підключатися знову до тих людей або ситуацій. Тому що коли ви думаєте або конфліктуєте, ви знову підключаєтесь і ви знову віддаєте ці енергії. І потім не очікуйте, що вони можуть повернутися от тут і зараз. Розумієте, так? Так. Тобто відсутність ілюзії боргу та очікувань. Вам потрібно довіряти потоку життя. Все по шестірочці пентаклів, воно вирівняється, воно повернеться, розумієте? Але потрібно це віддати на, на устрій Всесвіту. Потрібно мати намір, потрібно мати такі думки і відпустити це. Воно повернеться. Розумієте, якщо вам не додали, там заберуть, не переживайте. А все одно, в тому чи іншому вигляді. Жриця говорить вам про те, що, ну, це, по-перше, символ інтуїції, мудрості і внутрішньої таємниці. І вона показує, що розквіт у вас настане, коли ви зупинитесь, щоб слухати себе і довірятися внутрішнім знанням. Відпустіть, жриця говорить вам поспіх, потребу контролювати все та негайно, отримувати якісь результати. Це те, що вас просаджує. І щоб розквітнути, вам потрібно відпустити страх до нового, вам потрібно відпустити старі якісь емоції, травми, колишні прив'язаності, які вас можуть тримати. Відпустити внутрішні конфлікти, суперечки, відпустити очікування від інших і контролювати поток життя, відпустити поспіх і зовнішнє нав'язування впливу, щоб слухати ваше внутрішнє знання. У вас не може бути, не можуть бути ті самі шляхи з іншими людьми. Не потрібно порівнювати ні себе з кимось, ні іншим не дозволяйте. Ні, ну і інші пускай там порівнюють, це їхні, це їх справа. І руни, вони підтверджують, тобто Хагалаз – це очищення шляху, так, Савіло дарує світло і силу для нового початку, для нового циклу. І Наутіс вказує, що, вказує на внутрішню вашу силу та ваш потенціал, який буде розкриватися після відпускання того, що я вам зазначила. І коли ви говорите, що як от зробити трансформацію, щоб відродитися і розквітнути, потрібно зрозуміти, що ви зачастую не можете відпустити саме те, за що от я вам розповіла. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, мені буде дуже цікаво послухати ваше.